В тобі, село, поєднане все суще, лише б зумів збагнути хоч на мить, ввійти у тебе таємничу пущу і винести на крилах спрагу жить. У Васильківському районі Київської області розкинулося розлого село Кодаки. Село є центром сільської ради. Географічно розташовано воно за п'ятнадцять кілометрів від районного центру, поблизу автостради Київ-Одеса та за сорок п'ять кілометрів від обласного центру. Історія заснування села сягає ще у десяте століття. Князь Київської Русі Ізяслав вирішив укріпити південні окраїни рідної землі, переселивши чорних клобуків. На початку тринадцятого століття під час монголо-татарської навали жителі мужньо захищали фортецю, за що і отримали назву Кодаки – злі люди. Багато води увійшло в землю з того часу, а село Кодаки має свою історію та своїх героїв. Борючись за встановлення радянської влади, ватажки села вже в той час думали про підняття культури та освіти в селі. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Кодаках з'явився перший трактор. Це була справжня подія для села. На ньому працював Педенко Тарас Іванович. З року в рік колгосп міцнішав, в першу чергу завдяки ентузіазму та працелюбності колгоспників, а також при допомозі держави. Коли в Москві відбувався перший всесоюзний з'їзд колгоспників-ударників, делегатом від села Кодаки була ланкова колгоспу імені Ілліча Олександра Прутка. В тисяча дев'ятсот сорок першому році розпочалася Велика Вітчизняна війна. Багато кодачан із зброєю в руках боронили вітчизну від ворогів. За мужність і відвагу, виявлені в боротьбі з фашистськими загарбниками, сто п'ятдесят жителів села нагороджені орденами і медалями Радянського Союзу. В боях за свободу і незалежність нашої батьківщини поклали свої голови сто шістдесят жителів села, сто шістдесят три загнані на німецьку каторгу. Листопад тисяча дев'ятсот сорок третього. Великої перемоги залишилося ще півтори роки, а колгосп треба відбудовувати. За двадцять років невпізнанно змінилося наше село Кодаки. В селі з'явилося багато нових житлових будинків, громадських будівель, на допомогу хліборобам прийшла потужна техніка. Вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в колгоспі було дев'ятнадцять тракторів, більше десяти комбайнів різних марок. Важку ручну працю замінили в колгоспі п'ятдесят електромоторів.
Вже в той час немало побувало в нас гостей з-за кордону, не тільки із соціалістичних країн в колгосп вчитись господарювати, а й фермери з Фінляндії, цукрозаводники із Франції. Навіть сам міністр сільського господарства Сполучених Штатів Америки приїздив у колгосп. Були тут Микита Хрущов, Леонід Брежнєв, Фідель Кастро. Відзначаючи заслуги в збільшенні виробництва продукції сільського господарства, уряд нагородив багатьох трудівників артілі орденами та медалями. В березні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на пленумі Ц К К П Р С було прийнято постанову про побудову нових експериментально-показових сіл. Серед них село Кодаки. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року розпочалося будівництво селища. Рівною стрічкою пролягла широка асфальтована дорога. Обабіч високо вгору здійнялися гостроверхі тополі. Тут зору відкривається панорама нових Кодаків. До обсаджених кущами і декоративними деревами тротуарчиків, що тягнуться обабіч асфальтованої вулиці, виходять двоповерхові котеджі. Село Кодаки складається з трьох основних зон – житлових кварталів, парку і господарського двору. Площа села шістсот сімдесят гектарів, кількість дворів п'ятсот сорок дев'ять. В селі проживає близько однієї тисячі двохсот мешканців. За часів перебудови багато чого змінилося в селі Кодаки, і самі селяни навчилися в ринкових умовах орієнтуватися і жити. Погодьтесь, багато Золєвич зводив на ноги товариство, займався вирощуванням зернових, не зупинився на досягненому. В майбутньому планується розвиток молочної промисловості. За час становлення і роботи товариства, аналізуючи стан розвитку товариства, Олег Анатолійович прийшов до висновку, щоб досягти успіху, потрібно об'єднати посаду голови господарства і голови сільради. Односельчани пішли на зустріч. Рішенням виборів до сільської ради Козіка Олега Анатолійовича обрано головою сільської ради.
Прекрасный дом культуры, детский сад, который способен вместить в себя порядка ста человек, школа, в которой на сегодняшний день обучается сто двадцать человек, больница, будинок престарелых. То есть это объекты социальной сферы, которые на сегодняшний день работают на благо села и района.
Приводятся в надлежащий вид, регулярно проводятся субботники. Существует общество рыбаков-охотников, которое
Життя, пенсіонери, які незалежно від віку, але пам'ятають ті важкі часи і порівнюють їх із сьогоденням. Хвостік Лідія Федорівна, пенсіонерка, багато бачила на своєму віку.
Село моє, село твоє, село рідне наше, яка ще бідність тобі є, та є надія, буде краще. Це слова.
Не було лікарні, і в це важко повірити, тому що медицина – це знання і практична діяльність, метою якої є зміцнення і збереження здоров'я, продовження життя людей, профілактика і лікування хвороб людини. На сьогодні в селі Кодаки функціонує дитяче відділення, працює аптека. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року головним лікарем медичної амбулаторії є Петриченко Микола Олександрович.
В цьому закладі я працюю з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Починав працювати педіатром. І е, тринадцять років е, головним лікарем. Е, наша амбулаторія обслуговує населення три тисячі чоловік. Це в нас села такі, як Кодаки, Митниця, Парадівка, Салтанівка, агростанція. Всі виклики ми обслуговуємо транспортом, який у нас є. Є у нас службовий автомобіль УАЗ, є для швидкої допомоги невідкладний автомобіль «Славута», який дала, надала нам держадміністрація. Ми починаємо обслуговувати з початку народження дітей, яких у нас на участку чотириста. Обслуговуються люди різних вікових груп. На прийомі у нас знаходиться лікар сімейний, лікар-педіатр, лікар-гінеколог. І в нас є денний стаціонар, де люди можуть проводити лікування і проводити назначене лікування капельниці чи різні процедури. Є у нас е, хороший кабінет фіз, е, фізіопроцедур, де проводиться і лазеротерапія, і магнітотерапія, і У В Ч-терапія, різні гальванотерапія. Лабораторія у нас обслуговує також населення, робляться аналізи на цукор, гемоглобін, лейкоцити, еритроцити. Стоматологічний кабінет у нас оснащений новітньою апаратурою, яку нам дала теж райдержадміністрація. Працюють кваліфіковані молоді спеціалісти, працюють добре, користуються попитом. У нас дуже тісна співпраця із головою сільської ради Козиком Олегом Анатолійовичем. Він нам допомагає в придбанні бензину, допомагає у ремонтах. І взагалі, коли ми звертаємося до сільської ради, ніяких відмов у нас немає. На всі виклики ми виїжджаємо вчасно і проводимо кваліфіковану медичну допомогу. В майбутньому сподіваємося, що буде новий автомобіль, який покращить обслуговування населення, населення нашого участку.
В селі Кодаки є будинок для одиноких людей похилого віку та інвалідів, де працюють люди, головним девізом яких є милосердя і добро. Кваліфіковану допомогу надають мешканцям села медики стаціонарного відділення для постійного перебування Васильківського районного територіального центру соціального обслуговування, завідувачкою якого є Кожема Людмила Леонідівна.
Відділення відкрила районна бездітних, престарілих та інвалідів району. Знаходяться люди різного віку від тридцяти років до дев'яноста семи років. Харчування різноманітне є.
Підростаюче покоління має отримати якісну середню освіту. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в селі було збудовано Кодаківську середню школу, зараз загальноосвітня школа першого-третього ступеня, тридцять учнів, працює дев'ятнадцять педагогів, вісім з яких мають вищу кваліфікаційну категорію. Школа світла і простора, учні мають змогу долучитися до новітніх технологій, опановуючи комп'ютери. Розкішний стадіон, який розташований біля парку відпочинку, не залишає байдужим нікого. Калорійне харчування дає можливість поповнити витрачені ресурси організму. Дітлахи, яким ще рано до школи, перебувають під наглядом вихователів дитячого виховного закладу «Вербиченька», який засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Завідує садочком Заменська Валентина Володимирівна, яка працює з дітлахами вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Переїхала в це місяці за новою базовою програмою «Я у світі». Це програма розвитку дитини, це виховання творчої, креативної особистості. Ця програма дає можливості вихователю більш свободно робити, робити вибір, як надати інформацію дітям, щоб вони краще її засвоїли. Ну, на жаль, вартість харчування зараз вона становить сімнадцять гривень на день. Харчування раціональне, харчування різноманітне, у нас чудові повара. Батьки задоволені якістю харчування в нашому дитячому навчальному закладі. Для батьків оплата становить всього тридцять.
Я її кохаю.
В центрі села Кодаки знаходиться будинок культури на шістсот глядачів. Свого часу він був осередком дозвілля і розваг кодаківців. Збудовано його було у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. З радянських часів відомі та знані народні артисти колишнього Союзу приїздили з концертами до села Кодаки. Костенко Борис Миколайович є директором будинку культури та керівником аматорського художнього колективу «Родовід», без якого не обходиться жоден захід у селі.
В будинок культури приїжджало, які приїжджали з, із досвідом «Родовід», який створений в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Виступав у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на конкурсі «Золоті ключі». Багаторазово виступав на телепередачі «Сонячні кларнети». В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під час аварії на Чорнобильській АЕС давали концерти для людей, які там перебували. За це нагородженими Міністерством культури Ес Ес Ер.
Також у будинку культури знаходиться сільська бібліотека з книжковим фондом близько шістнадцяти тисяч примірників. тридцять чотири роки поспіль працює бібліотекарем тут Жуковська Ганна Василівна.
У цьому.